Дуже, дуже приємно бути тут на цьому місці і дякую Богові за цю можливість і вірю в Його благодать, щоб послужити тут, на цьому місці, і щоб ми разом всі з вами перебули в тій Божій благодаті, яка є в Його Слові. Це дуже важливий елемент. І тому ми будемо зараз мати ще, в нас це так прийнято, з вами будемо мати причастя, бо пастор Дмитро говорив про те, що у вас також такі речі, така порядковість, точніше, вона практикується. І буває, що ви проводите на початку, потім буває, що після проповіді чи після послання. От. Ну, в нас в переважній більшості те, як в нас практикується, це і так, як ми бачимо, що нас, в принципі, в цьому Господь веде, ми робимо це як елемент прославлення, елемент поклоніння, от елемент, який, ну, я вірю, відкриває небеса. Який відкриває небеса і дає можливість благодаті Божій більше впливати, більше діяти. І тому це, ну, для нас дуже є важливо. І тому я би попросив Геру, щоб він там трошки ще також фон підіграв. І будемо мати цей час. Я зачитаю один текст з послання до римлян, 5 розділ, 21 вірш. Дивіться, хочу сказати таку річ, що служіння причастя або служіння спомину – це служіння, яке, ну, по великому рахунку, можна було би прирівняти в певній мірі до служіння зцілення. І апостол Павло про це пише в посланні до Коринтян, ми знаємо про це. Він каже, що якщо ви робите цей спомин або це причастя, не роздумуючи про тіло Господнє, каже, багато з вас хворіє, там, ну і так далі, і тому подібне. Тобто є прямий взаємозв'язок між тими акцентами, які ставить причастя або спомин, з нашим здоров'ям. З нашим здоров'ям. І зачитаю цей вірш, 21-й вірш 5 розділу послання до римлян. «Щоб як гріх панував для смерті, так і благодать запанувала через праведність для життя вічного Ісусом Христом Господом нашим». Алілуя. Тобто ми з вами говоримо про Те, що коли гріх панував над нами, а що мається на увазі гріх панував над нами? Тобто це мова йде про те, що коли ми з вами були рабами гріха. А чому ми були з вами рабами гріха? Тому що в нас була гріховна природа. І Писання каже, із-за того людина, вона є грішник не із-за того, що вона грішить, а із-за того, що вона мала гріховну природу. І Павло, він говорить, що як гріх панував для смерті, тобто коли ця гріховна природа, вона була в нас, вона нас відділяла від Божої присутності, і вона панувала, вона господствувала в нашому житті і давала можливість приходити різним хворобам, немочам. Влада смерті була, влада темряви над нашим життям, влада сатани вона була над нашим життям, тому що ми були відділені від присутності Божої. Тому що в нас була гріховна природа. Але я вірю, що тут, на цьому місці, всі ми є діти Божі, і всі ми з вами маємо тепер, завдяки вірі в жертву Ісуса Христа, тепер ми всі з вами маємо нову природу, природу праведності. Алілуя. А про що це говорить? А це говорить про те, що говорить апостол Павло. Він говорить, що благодать панує через праведність, тобто через те, що ви маєте, кожен з вас, кожен з нас має оту цю природу праведності в собі, як відродженого згори духа. Тепер благодать Божа, вона може панувати в вашому житті. Тобто присутність Божа, сила Божа, помазання Боже. Тобто от Божий ресурс, він може тепер панувати в твоєму і моєму житті. Алілуя. А це означає, що якщо я даю можливість через усвідомлення своєї нової праведної природи, святої природи, впливати на мою душу, на мої емоції, на мої думки, на мій розум, на моє тіло, через усвідомлення, як апостол Іван писав в своєму посланні, каже, що улюблений, дякую тобі за те, що <laughs> душа твоя процвітає. Ну, молюся за те, щоб твоя душа процвітала. Та? Тобто, коли душа процвітає? Тобто душа процвітає тоді, коли я усвідомлюю, що таке душа. Це мої думки, це є мій розум. І як я починаю думати, так я починаю і переживати, і відчувати Боже. І тому моя відповідальність полягає в тому, щоб моя душа, мої думки, мій розум, вони процвітали в істині Божій. А істина Божа говорить, що ти є праведність Божа в Христі Ісусі. Амінь. Алілуя. А це означає, що я маю доступ до престолу благодаті. Я маю доступ до тієї благодаті, в якій стою і хвалюся. Алілуя. Хвалюся над собою, хвалюся благодаттю Божою. <laughs> А це означає, що якщо я починаю, це є шлях до тої благодаті, яка є в тобі, в тій новій праведній природі, в твоє тіло. Тобто ми говоримо про причастя як про служіння зцілення в тому числі. І я даю можливість через ту праведну природу, яку Бог дав мені в Христі Ісусі, благодаті Божій панувати. Мені дуже сильно подобається це слово. Благодать Божа запанувала у вашому житті. Алілуя. Через праведність. Через те, що ти маєш праведну природу, ти тепер вже не грішник, ти тепер вже праведник. Ти тепер вже є, так як наша церква називається, нове творіння в Христі Ісусі. Алілуя. І коли ми з вами приймаємо це причастя, тіло Христа, кров Христа, що ми робимо? Що відбувається в духовному світі? Що може відбутися в твоєму тілі? Що може відбутися? Може відбутися те, що ти даш можливість панувати благодаті Божій. Коли ти береш хліб і кров Христа, цим самим ти демонструєш, що за моє життя з Богом, за присутність Божу, за моє благословенне життя в Бозі була заплачена ціна. От ви показуєте це. Це є фізичні атрибути, з одної сторони, але з іншої сторони, коли ви вже це вкушаєте, коли ви робите це, так як Писання говорить, що якщо будете їсти тіло моє, Ісус сказав, і будете пити кров мою, будете мати життя в собі. Тобто ви дасте можливість тому життю, отій благодаті Божій діяти в вашому житті, діяти в вашому тілі, щоб була витіснена всякі хвороби, немочі і інші речі, які, можливо, десь чіпляються до нас. Такі речі вони є. І Писання нам каже, що пильнуйте, бо диявол ходить, як рикаючий лев, шукаючи кого пожертву. І він старається на дітей Божих десь накидувати якісь речі, якісь сіті і так далі, тому подібне. Але в Христі Ісусі ми з вами, як Писання каже, ми є хто? Переможці. Амінь. Алілуя. Ми з вами є переможці. І тому, знаєте, дуже важливо, я довший час колись свого християнства не міг зрозуміти суті того моменту, який ми зараз з вами будемо мати. Але дяка Духу Святому, що Він дав це відкриття, це розуміння, як це все працює. Це було зрощено, ну, я вірю так, що воно в мені було зрощено свого часу Духом Святим, що ми з вами просто розуміли, що це є ліки для вас.
Я демонструю: Господь, Ти прийняв на мене мій гріх, за мене мій гріх в своє тіло. Ти прийняв мою хворобу в своє тіло. Ти прийняв прокляття, ти прийняв засудження. Це все було в Христі, коли Він був на хресті. Алілуя. І коли ми приймаємо це, ми демонструємо, от була заплачена ціна. І весь духовний світ бачить це. Ангели бачать, Бог бачить, демони і біси це бачать. Вони це все бачать, що ти маєш відкриття, ти маєш розуміння, ти процвітаєш в своїх думках, ти процвітаєш в своєму розумі, і ти даєш можливість благодаті Божій діяти в цей момент в твоєму тілі. І, можливо, ти прийдеш додому і побачиш, що в твоєму житті, в твоєму тілі зникла якась хвороба, болячка, неміч. Можливо, і таке буде. Алілуя. Все залежить від позиції нашої віри і позиції налаштування наших думок і нашого розуму. Дай можливість Духу Святому, щоб через Слово Боже твоя душа, твої думки, твій розум, от, по крайній мірі, як мінімум в цьому питанні вони процвітали. Алілуя. Господь, і ми дякуємо Тобі за тіло Твоє, яке було ломиме за нас, Господь. Благословляємо тіло Твоє, цей хліб, Господь, який є тіло Твоє. Благословляємо цей плід виноградної лози, який є кров Твоя, Господь. І дякуємо Тобі за все те, що Ти здійснив для нас на хресті. Дякуємо Тобі за те, що Ти взяв наші хвороби, немочі. Ти взяв, Господь, прокляття. Ти взяв весь гріх цього світу, Боже. Ти взяв засудження, Господь. І ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти виправдав нас, алілуя, за те, що Ти зцілив нас, Господь, за те, що Ти благословив нас в Христі Ісусі, алілуя, Господь. Дякуємо Тобі за це, Господь. Алілуя, Боже, дякуємо Тобі, Господь. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Алілуя. Алілуя.